Канал Konfigura дев'яносто шість пропонує серіал Конфігурації. Божевілля. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Перша світова війна. Розпад імперій. Спроба відновлення незалежності. Впродовж всіх років окупації імперією земель, де проживав наш народ, періодично відбувалися прояви визвольної боротьби. Наш народ не міг змиритися з втратою своєї незалежності, тому не було жодного десятиліття, в якому не відбувалися б намагання звільнитися від ярма проклятої імперії. Але всі вони закінчилися каральними експедиціями імперських військ і знищенням бунтівників. Чи не найбільшою перепоною успіху у визвольних баталіях було те, що тривалим, що тривалий час наш народ був поділений між двома імперіями – Західною і Східною. І коли відбувалися визвольні баталії у землях, що були окуповані Східною імперією, в землях, окупованих Західною імперією, відбувалася чергова реформа, і представники нашого народу були зайняті цією реформою, тож не дуже переймалися тим, щоб допомогти у боротьбі своїм братам в Східній імперії. Цим і користувалася влада цих двох імперій, діючи за принципом «розділяй і володарюй». Адже імператорські двори всіх імперій були родинно зв'язані між собою. І якщо навіть відбувалися міжімперські війни, то це були прості сімейні суперечки. У війнах страждали народи, але й не імперські родини. Світова війна, яку згодом назвали Першою світовою, розпочали з причини вбивства найближчого родича імператора Західної імперії, хоча він був і родичем імператора Східної імперії. Але Східна імперія вирішила захистити країну, в якій сталося це вбивство, тож оголосила війну Західній імперії. На той час на Західному континенті вже існували військово-політичні союзи. Тож союзники Східної імперії водночас підтримали імператора Східної імперії, надіючись, що ця війна буде швидкою і переможною. А союзники Західної імперії підтримали імператора Західної імперії з почуття свого союзницького обов'язку. На Західному фронті бойових дій Західна імперія спочатку нещадно гробила союзників Східної імперії. В той час Східна імперія тіснила війська Західної імперії на всій ділянці фронту від Північного до Південного морів. Трагедією для нашого народу було те, що його представники були як в армії Західної імперії, так і в армії Східної імперії. Отож, всупереч волі нашого народу, імперії кинули його в горнило війни. Брат вбивав брата не по своїй волі, а по волі чужих нашому народу імператорів двох імперій. В той час, коли на Східному фронті відбувався наступ армії Східної імперії, на Західному фронті обидва противники не мали успіху просування вперед, і війна перейшла в окопну стадію. Коли, ща, коли час від часу то одна, то інша сторона стріляє і йде вперед, А отримавши опір, повертається на свої старі позиції. І так це продовжилося доволі тривалий час, що деморалізувало обидві супротивні армії. Тоді ж і розпочалися невигідні для обох імператорів процеси бродіння всередині військ братанням солдат. Це коли вояки двох супротивних армій кидали свою зброю додолу і виходили без зброї один одному назустріч, обнімалися, сідали на землю, ділилися один з одним своїми невдоволеннями по відношенню до свого начальства, пригощали один одного невибагливими солдатськими гостинцями. Невдоволення солдат на фронті передавалося в тил до їх рідних. Ситуація в обох імперіях і в країнах, що були їхніми союзниками, набувала революційного забарвлення. З цим треба було щось робити. Імператор Західної імперії першим скористався з цієї ситуації і направив своїх агентів у Східну імперію з метою організації революційного заколоту. Та в Східній імперії вже було все настільки погано, що імператор сам відрікся від трону. Ті сили, що прийшли до влади, були настільки слабкими і позбавлені твердості, що агентам Західної імперії без надзвичайних зусиль вдалося здійснити урядовий заколот і взяти ладу, владу в свої руки. Влада в імперії перейшла до рук напівосвічених і безпринципних осіб, що привело згодом до громадянської війни. Але і в Західній імперії не обійшлося без революції. Але там вона швидко зазнала поразки. Та це привело до того, що багато народів, які входили в цю імперію, отримали свою незалежність, і багато з них створили свої незалежні держави. Отримали незалежність і, ті, і та частина нашого народу, яка була в східній, західній, в складі Західної імперії. А ось в Східній імперії не всі народи оголосили про свою незалежність, хоча саме наш народ оголосив про своє відокремлення від імперії. Та на перешкоді встановлення і укріплення нашої державності постали суперечки між нашими державниками. Одні вважали, що армія нам не потрібна, інші, що треба залишатися у федерації, очолюваною заколотниками, а ще інші вважали, що треба займатися справами житейськими, а не гратися в політику. Отож замість того, щоб розбудовувати армію і будувати дипломатичні стосунки і створювати військово-політичні союзи з західними сусідами, наші політики не завадили розпуску армії, а навіть спонукали цьому. Цим скористалася східна держава, очолювана лідерами заколотників, і їх озброєні загони доволі швидко окупували східні, південні і центральні землі, що населялись нашим народом. А західні землі були швидко анексовані однією північно-західною державою, що відновила свою незалежність після розпаду Західної імперії.
Зробили вони це підступно. Спочатку пообіцяли нам автономію в складі їх держави з умовою, що наша армія віддасть їм всю зброю. Коли ж це було зроблено, просто забули про свою обіцянку і приєднали землі нашого народу до своєї держави, що згодом привело до кривавих сутичок між нашим і їхнім народами, а потім і до окупації їхніх і наших земель Східною імперією. Ще невелика північно-західна частина земель, заселених нашим народом, війшла була в склад Федерації споріднених народів, а коли там проголосили про свою незалежність, армія Федерації не захотіла боронити нас від західної держави, що вважала наші землі своїми. На той час всі інші землі, що населялися нашим народом, були окуповані Східною імперією, яку відродили заколотники, але вже в іншій формі. Тобто державний устрій був іншим, але суть імперії залишилася тою самою. В цей час на Заході вже декілька років велася війна між відродженою Західною імперією і західними державами, які в Першій світовій війні перемогли цю імперію і привели її до краху. Східна і Західна імперії уклали між собою договір про ненапад, але Східна імперія не була б Східною, якщо б по-східному не була віроломною і не готувала напад на Західну імперію і всі країни Заходу на захід від Західної імперії. Може б це їй вдалося, якщо б імператор Східної імперії так не боявся заколоту і не підозрював у цьому всіх своїх вищих військових начальників. Тож, розпочавши терор проти своєї військової еліти, за три роки він знищив майже весь свій генералітет. В армії панував страх і непевність в завтрашньому дні. Тобто армія Східної імперії, втративши свій вищий керівний склад, була цілковито обезкровленою. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.